Коли я перший раз сюди приїхав, після того, як було звільнення нашої території, то емоції було не передати, ком підкатував. У авіаторів це навіть не професія в нас, це наш діагноз. Ми боліємо цим, ми живемо цим, ми з ними розмовляємо. Тут їх душі, вони всі нам як діти. Любий чоловік, який в авіації, вони обов'язково підходять до літака, доторкаються, якби з ним вітаються. Це обов'язково.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси. В архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
Це мій кабінет, те, що від нього залишилось. Проводили наради і готувались до польотів. Даже слов не можна знайти, що нічого не, не залишилося. Був сервіз для кави. От, коли приходили відвідувачі, щоб все було красиво. Фарфор, він встояв, як і ми. До десь дванадцятого року працював диспетчером, потім е, рік працював старшим диспетчером, потім рік керівником польотів, і після цього був призначений е, начальником аеродромно-диспетчерського центру.
Аеропорт “Антонов” – міжнародний вантажний аеропорт, що знаходиться в місті Гостомель. Він розташований за двадцять п'ять кілометрів від Києва. Аеропорт мав всі шанси стати хабом обслуговування лоукостерів. Зручне розташування, колектив та слава мрії у світі робили велику рекламу летовищу. І усім цим нахабно скористався ворог.
Вже штук двадцять пролетіло, не видно українського герба, точно російські.
двадцять четвертого лютого тридцять чотири гелікоптери російської армії прилетіли з Білорусі до Гостомеля, аби висадити ворожий десант. Ворог планував використовувати цей аеропорт як головний плацдарм для атаки на українську столицю.
Прилетело два вертолета, начали стрелять по аэродрому, с аэродрома прилетела ответка.
На аеродромі знаходились бійці Національної гвардії, які його е, захищали. От, із їхніх позицій пішли виходи ракет. Ми зразу зрозуміли, що відбувається якесь захоплення.
Бої за місто Гостомель тривали близько десяти діб. За цей час аеропорт декілька разів переходив з рук в руки. Росіяни встигли знищити аеродром, льотну смугу, раритетну музейну техніку.
Це такі, це велике свинство. Все було зламане, викинуто в вікна, викинуто на смітник, або в ліфтові шахти все поскидували, ну і позагажували все. Вишка була одна із самих сучасних, не поступалася обладнанням Борисполю. Аеропорт знищений вщент.
Зараз ми намагаємось е, порахувати це. А, Ну, це збитки будуть величезні розмірів, тому що от ми бачимо, е, наша друга площадка Гостомель, ну, вона вся зруйнована. Тут не залишилось жодного живого, нічого.
Не дивлячись на звитягу українських військових, які героїчно відбили аеропорт, росіяни знищили унікальний музей під відкритим небом. Старі, відомі на весь світ літаки, розроблені концерном «Антонов», зберігалися саме тут, у єдиному екземплярі. І саме тут, в ангарі, був дім легендарної української мрії.
Ну вот мы видим с вами, как это не грустно говорить, останки самого большого самолета в мире Ан двести двадцать пять «Мрия». Конечно, это было тяжело, это все было видеть, очень тяжело. Вот, и понимаю, что это единственный самолет, вот, уникальный, и мы его потеряли, это понять это, это очень сложно.
Всесвітньо відома українська мрія ще у січні дві тисячі двадцять другого літала із комерційними рейсами до Польщі та Китаю. А рік тому перевозила по світу життєво необхідні медичні та гуманітарні вантажі, рятуючи планету від ковід дев'ятнадцять.
Я начал летать на этом самолете где-то в девяносто третьем году. С большим воодушевлением начал летать, с желанием. Понимал, что это не просто самолет для перевозки грузов, это уникальная машина. Он создавался под специальную космическую программу для перевозки космического корабля «Буран». Видите, вот эти вот два таких гребня. Вот это, вот один, и вот сюда чуть к нам поближе. Это, э, узлы крепления космического корабля «Буран». Но не только. Есть виды грузов, которые может перевести именно этот самолет, и никакой другой. В каждом аэропорту большой интерес. И к прилету этого самолета вот споттеры, любители авиации, всегда собирались. Это действительно вызывало гордость, когда ты заходишь на посадку и видишь, что в торце полосы или вдоль полосы, вдоль заборов тысячи людей ждут эту машину, чтобы только ее увидеть и снять момент взлета или посадки.
Ми не втратили наше підприємство «Антонов» в першу чергу. Ми не втратили наших фахівців, наш дуже великий колектив, який здатний це зробити. Ми знаємо, що нам робити, будемо відбудовувати, відбудуємо. І Антонов був, є і буде.
Жизнь идет, видите, уже птички гнездо свили.
Мені навіть це сниться, що на якийсь день незалежності вона, як і не так давно, пролетить над нашим Майданом Незалежності та помаше крилами, могучими крилами, яка несе всю могучість нашої України.